Голочка заводе. Тетяна Миколаївна, тримаємо. Мирослава Михайлівна, потримайте ще один. Тетяна Миколаївна, тримайте ще один ланцюжок. Ось як нас багато, дивіться, і ми проходимо всі під ланцюжок. Під рушнички. Валентина Олександрівна, трішечки назад, будь ласка, щоб завели. І від сцени відійдіть, будь ласка. Так. Пішли, пішли, тому що не мале, великий наш круг. Лариса Петрівна, не розривайте, будь ласка, не розривайте, будь ласка, тримайтеся за руки. За руки тримайтеся. За руки, ось так, пішли, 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 ведемо. Лариса Петрівна, потерялися, ось великий рушник, ми в нього не зайшли. Ви назад, ви назад трішечки, і тому підійти. Вас повинні обійти, ви вперед. Так, накриваємо і йде. Так, велике коло робимо, велике коло. Музику громче можна. Так. Гарний, гарний у нас. Гарний получився. Так. Ідемо, скільки нас. Ну і тепер нас треба порахувати. Починаємо. Хто в вишиванках? Будь ласка, Лариса Петрівна, починайте.
Дівчина вишивала чорною червоною нитки брала, вишивала дівчина, вишивала чорною червоною нитки брала, чорна, чорна.
А ми ще. Лариса Петрівна, ви себе порахували, нас, Мирославу Михайлівну. Ось ось стоять. Ззаді порахувала. Ось ось ще стоять у нас, я бачу, в рядах. Скільки, скільки ще? Два ззаді, скільки? Скільки, Лариса Петрівна? Скільки? 43? 47. Ми є? 40, ми є 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 61, в тому 62. І ще є?
Підніміть, будь ласка, руку. 63, бачу, гарно. 63, 64, двоє, да, 65. Бачу, люди молодці. Ой, бачу, 66. Все, чи ще хтось підходить? Нас сьогодні 66, в тому році нас було 43. Ми йдемо вперед. Я вас дуже дякую. Так, Мирослава Михайлівна, і ми сьогодні рахували, рахували. І ми ще придумали такі маленькі призи. Сама ексклюзивна вишиванка. Стійте, будь ласка, на місцях, не ховайтеся, сама ексклюзивна. Будь ласка, будь ласка, запрошую на сцену саму ексклюзивну вишиванку. Тепер вишиванка вишита своїми руками. Давайте. Я запрошую на сцену своїми руками. Так. Найстарший учасник, Мирослава Михайлівна. Хто у нас найстарший учасник? Самий найстарший, запрошуємо на сцену. А, Мирослава Михайлівна вибирала. Ні, ось. Так. Наймолодший учасник. Наймолодший учасник, Мирослава Михайлівна. Скільки? Наймолодший учасник. Запрошуємо на сцену.